Шановні, доброго дня! Сьогодні у нас 12 листопада, у мене дуже гарний настрій, і це означає, що у вас буде дуже продуктивно проведений час, коли ви переглядаєте це відео, так як я вже не один день готуюся до нього, багато що написав в своєму записнику і хочу поділитися важливими думками на рахунок того, як я завершив сезон, які були нюанси, дуже коротко і які в мене плани, тому що це дуже важливо. Як ви знаєте, зараз нелегкий час, і ми з вами, ті, хто працюють біля землі, мусимо думати, не просто робити і бути нерозумними, а максимально вкладати свої гроші і не втрачати ніяких можливостей. Я веду це до того, що я готую курс для людей, які хочуть заробити на вирощуванні розсади. Ви знаєте, що я у своїх відео частенько роблю висновки, що зараз, на сьогоднішній день, якщо ти маєш землю і маєш бажання щось з неї заробити, тому тобі треба звернути увагу на вирощування розсади овочів. Це найвигідніший на сьогоднішній день бізнес в тих умовах, які є для людини, яка не має багато грошей на вкладення і досвіду. Тому що якщо людина має гарний досвід біля теплиць, не боїться вкладати гроші, тому вона вже має йти далі. Вона має пробувати вирощувати розсаду квітів, черенкування, хризантема, пітунія, різні види, пробувати себе в полуничному також бізнесі, конкретно розсадний напрямок. Почули, да? Тому три таких найбільших шляхи в розсаді. Це, на мою думку, ясно, є ще такий крутіший, як крутіший вид, да, це хвойні, вирощування хвойних, але все поетапно, все зразу проста людина не може охопити, яка не має практики, і навіть якщо і має, є конкретний такий вузький напрямок, в чому ти можеш бути успішний, тому ним треба йти. Тому я вирішив для людей зробити дуже такий потужний, на мою думку, толковий курс. Він буде безкоштовний, знаєте, я вже говорю, як ці чуваки з Ютуба, які там щось рекламують, і я їх швиденько переключаю. Ну, ви швиденько не переключайте, тому що я не той чувак з Ютуба, який буде вам щось продавати, крім насіння. Ви зрозуміли. І зовсім не маючи практики, я веду це до того, що 5 років тому я шукав людину, яка мені порадить. Да, знайшовся чоловік, який, ви знаєте його в мене на каналі, з ним є відео записано. Але його досвід не був таким великим, який я набув за 5 років. Це дуже толкова людина, яка 14 років протрудилась біля землі, здобула певні бачення.
І я беру з нього приклад і по сьогодні. Але є те, що я побачив, консультуючись з людьми за 5 років, те, що я побачив, маючи досвід, і я б сказав, молодий погляд на вирощування розсади, і саме головне досвід, практику, ну так, 3-4 роки точно. І цей рік був для мене один із найуспішніших років, де я практикував різні методи вирощування розсади, і я зрозумів, що це дуже вигідно, і це може зробити кожна людина, яка не ледача, яка буде слухати те, що їй кажуть, і виконувати це. Тому цей курс буде потужний, я його прописую зараз, ще його не викладаю, тому що я до кінця його не зробив. Треба все обдумати, кілька текстів я вже написав, потім переписую, перечитую, знов пишу, дописую деякі нюанси, тому що хочеться зробити його максимально цікавим і щоб людина зрозуміла всі нюанси. Коли люди в мене просять допомоги, я в першу чергу зацікавлений допомогти як для себе. То веду до чого? 5 років тому такого Валентина, як я, я не знайшов. Розумієте? І не було тих людей, які змогли мені допомогти. По двом причинам. Перша причина – люди не хотіли допомогти. І друга причина – не всі люди здібні навчити іншу людину, навіть знаючи інформацію. Це правда. Тому хто вміє вчити людей, не дарма він бере гроші за послуги, тому що це нормально. Тому що ви, практикуючись, беручи вже готовий план дій, ви дуже багато економите часу. Буде в мене можливість, я на цю тему знімлю окреме відео. Тому повернемося до цього плану. Чого це найвигодніше? Тому що якщо ви вкладаєте приблизно 10 тисяч гривень в вирощування розсади, це коли у вас вже готова є теплиця, можна заробити мінімум 150, 200 і більше тисяч гривень. Якщо ви думаєте, що я це десь прочитав чи побачив, ні, я це практикую. І для конкретних людей, на конкретних, наприклад, особистих таких консультаціях, які я проводжу, буває час від часу, я конкретні навожу приклади, пояснюю, що, коли, як, по датам, що коли воно було. Розумієте, так? Тому я це кажу з практики. Я зацікавлений, щоб і ви заробили. І я не кажу, що ви з мого курсу заробите 150 тисяч гривень, коли його зробите. Ви заробите набагато більше або набагато менше, дивлячись, як ви будете виконувати те, що там буде прописано. Цей курс абсолютно безкоштовний для всіх тих людей, які хочуть заробити, хто не ледачий, хто не рахує, що він самий розумний. До чого я веду, що буває, я щось раджу, і люди кажуть, я по-другому думаю. Ну, думаєш, роби, добре. Ти думаєш, ти маєш на це право, і я маю право думати, і ще й маю право вчити, тому що маю практику. Ну, якось так. Тому цей курс ви зможете в вільному доступі скоро отримати.
Всі детально моменти, які треба буде роз'яснення, я також в себе на каналі безкоштовно роз'ясню. До цього курсу буде йти перелік певних, ясне діло, дій, що треба робити. Буде також там такий пункт, як обов'язково купити якісне насіння. Це насіння ви можете купити в мене. Це насіння ви можете купити в будь-якому іншому місці, яке вам подобається. Там буде чітко прописане назви, сроки посівів, ви зрозуміли, нюанси, наприклад, як треба посіяти базилік, як треба посіяти баклажан, як треба посіяти те. І я хочу уточнити конкретно для вирощування розсади. Тому що коли ми вирощуємо для себе, це один підхід, коли ми вирощуємо для людей, це інший підхід. Зрозуміли? Ще один момент, який ви маєте зрозуміти, що коли ви купляєте розсаду, ви повинні насіння розсади, ви повинні розуміти, що я дам вам конкретні назви, але знайте, що коли я вам даю конкретні назви, значить це те, що я сію, і урожай буде такий, який я обіцяю з цього насіння. Ну, ви самі в мене бачили на каналі, як і в розсаді була та помідора, як потім у матері я показував, як вона вирощувала її, і я так само частково, бо в мене не дуже вийшло через деякі мої помилки, а от у мами моєї дуже був потужний урожай, вона дуже щаслива і задоволена, тому що різні сорти посіяла, висадила. Добре, не будемо про це. Я веду до того, що де ви не купляли насіння, майте на увазі, що не завжди ви можете купити те, що продають. Тому в цьому моменті також проконсультую, підскажу, а ви будете робити свої, якби, висновки. Далі, по моїм планам після цього курсу, ну, в принципі, і зараз ми продаємо свій перець Геркулес. Кого цікавить, також звертайтеся, тому що будете мати гарні результати з нього. Також допомагаємо людям зараз запускати деякі проекти, допомагаємо маленькі проекти запускати, великі, тому що, знаєте, ну, кожна людина і сильний такий більш бізнесмен, і слабший, або просто там якийсь хазяїн чи дачник хоче вирощувати, хоче мати своє, і це дуже правильно. Чого я так кажу? Тому що теплиця в себе вдома – це дуже добре, дуже добре. І навіть якщо я буду заробляти 10 тисяч доларів в місяць, в мене все одно буде теплиця мінімум там на 2-3 сотки, це точно. Просто вона буде більш такого формату, більш автоматична. Добре, про мої плани, в принципі, я вам сказав, зробити потужний курс. У мене є також плани на кілька дуже таких класних відео, на мою думку. Я їх також буду знімати для вас і для себе.
Після чого я відсилаю час від часу насіння. Зараз, ну, людям. До речі, хто назамовляв, все складається, все чекаємо, бо через те, що постійні перебої з інтернетом, електрикою, не все вчасно і мені присилають, а я хочу, щоб все, що ви заказали, воно було максимально свіже, тому треба чекати. І я зараз чекаю. Тому все, що оплатили, вислали, хто там чекає наложним платежем, просто замовив, все буде, все буде окей, все вишлемо. Ну, якось так. Ще до сьогоднішнього дня не було проблем, були затримки з висиланням, але не було такого, що комусь не вислав. Чи було таке, що забув за людину, але потім вислав. А було таке, що і не забув. Ну, ось таке. Тому багато зараз відпочиваю, насолоджуюсь тим, що я можу гарно дихати. Це просто не перевершено. Я дуже радий, що я зробив цю операцію. Хочу піти на рибалку, тому що я вже в цьому році дуже їй зраджував моїй любимій рибалці з роботою, зраджував з базаром, зі всім. Ну, якось так, тому треба піти на рибалку. Але спочатку мені потрібно вислати вам всім насіння, тому що досить немало людей чекає. Це треба все ще подивитись до машини, тому що в мене деякі питання з машиною. Ну і потім, коли це все трошки я зроблю, вже йти на рибалку. Обов'язково знімлю для вас гарне відео. Я так хочу. А як буде, побачимо. Надіюсь, ще буде й добрий кльов. Далі в планах. Ви знаєте, що я хотів садити квіти. Я відмовився. Ви знаєте, є такі моменти, коли так пече, так я хочу, я бачу, я зможу, але треба піднатужитись. Бо от я хочу. Ви знаєте, я мрію про квіти. Але я розумію, що зараз я не спроможний їх вирощувати. Неспроможний по умовам. Кожних 2 години є світло, 2 години є, 6, 4 немає. Це погано, розумієте. Плюс я не знаю, що буде завтра. Тому я взяв тайм-аут до Нового року. Я зараз відпочиваю. Ну, я ж кажу, висилаю насіння, працюю з людьми більш, бо розумова робота для мене набагато легша, приємніша, як там в теплиці. Хоча я, буває, коли устаю від людей, то я йду щось робити в теплицю. Тому що від людей, буває, устаєш. Коли тобі 350 раз одне й те саме задають, ти пояснюєш, і людина все одно тебе не розуміє, бо вона має іншу точку зору, то, ну, важко, знаєте, це напрягає. Добре. Наступний момент з нового року. Якщо все буде добре, будемо вже давати раду теплицям. Зараз в теплиці я відкрив плівку для того, щоб падав сніг, щоб земля напітувалась. Тому що, ви знаєте, якщо теплиця не відкривається, це також погано.
Написано в Біблії, що як сніг і дощ посилаються з неба, щоб зробити її родючою, так і слово моє, каже Господь, яке написано в Біблії, воно не просто так написано, воно реально змінює життя людей. І люди, якщо беруть приклад Слова Божого, то поступають, як в Слові Божому написано, то мають дуже сильні такі переміни в своєму житті. І я вам скажу те, що наша Україна, слава тобі Боже, об'єдналась хоча б в тому, що є волонтери, є люди, які їдуть на війну, допомагають, везуть, печуть, там, да, все, речі. Це також є добро і це Божі методи, тому я дуже радий, що так воно виходить. Тому до чого я сказав? Я це сказав до того, що дуже добре, коли сніг падає на землю в теплицю, він розм'якшує землю і робить її родючою. Ну, це правда, але це правда, якої я притримуюсь. Тобто кожен для себе робить якби вибір. Ну, якось так. Тому я відкрив теплиці. Це легко було, накривати набагато важче. Але є ще один момент, чого я відкрив теплиці. Тому що я хочу спати біля жінки з дітьми, а не ходити вночі і стряхати сніг. У мене буває така погода раз на рік чи два на рік. Дуже сильна завірюха, де сніг сипе тільки на коньок теплиці. І виходить так, що коньок, ви зрозуміли, тобто центр теплиці, не вліво, не вправо. І насипає прям так, що завалює теплицю. І одну мою теплицю таку завалило. Я був в шоці, ясне діло. Будували її мені 7 днів фахівці, а восстанавлював я її 40 десь, 40-45 днів. Тому було весело. Так що такого я не хочу весілля знову. І через те я якби зняв плівку, це також другий такий пункт. Ну, в принципі, ось така інформація. Дуже важливо сказати за останніх своїх 3 місяці. Я думаю, що я прожив їх одні із найкращих років в моєму житті. Якби не війна, я взагалі був би дуже щасливий. Чого? По-перше, тому що я віддав всі борги, які був винен за ці роки. Це дуже важливо, тому що вони не дають життя. Хто б мені що не казав, хто б там не розказував, що я дуже сильно парюсь, мені треба бути трошки попроще, не прикладати своє серце. Шановні, є те, що не дає спокою, є те, що, скажімо так, заставляє тебе деградувати і тягне тебе назад. Є навіть думки, які підштовхують тебе вперед, дають тобі розвиток, і є думки, які тебе тягнуть назад. Тому я вже мовчу за борги. Слава Богу, я багато що осознав, переосознав, попросив вибачення в своїй жінки за те, що я їх колись брав. Хоча я їх брав не на танці, не на ігри, не на нову машину, бо мені В носі колола стара, да? Я їх брав на конкретне діло, з якого ми заробляли гроші, з якого ми жили і розвивались, і все було добре, набули багато знайомих, близьких, друзів, колег. Ну, не через борги, а через те, що були в якійсь справі, да? Тому що агрономія — це, якщо ти серйозно відносишся, це дуже багато треба консультуватись, чітко, відповідально відноситись до всього, що ти робиш, грамотно вкладати. А щоб грамотно вкласти, треба порадитись, бо не все ти знаєш. Це елементарні речі. Тому якби ми це питання закрили. І я просто, просто радий. Наступний момент: я на силу викинув просто з свого подвір'я все, що неправильно лежало. Метал, ящики, дерево, яке там тяжко порізати чи неможливо, сміття, стаканчики, всяке таке, знаєте, от йде сезон і нема коли прибирати, нема, нема, плюс в мене були борги, і я дуже через них парився. Мене ніхто там за ці борги не тривожив, тому що в мене все було проговорено з людьми, коли я що віддаю, і в принципі я вписався в сроки, не було такого, що хтось на мене обіжається або думає, що, ну, або там має обіду, да, що я не віддав гроші. Я абсолютно розчитаний з людьми і в сроки розчитаний. Єдине, що скажу чесно, що відчувається, що іноді люди на тебе дивляться трошки з таким презрінням, що от ти позичаєш, типа, що тобі, ну знаєте, з таким якби, ну, з негативом дивляться на тебе, хоча навіть і близькі для тебе люди. Можливо, я себе накрутив, але мені здається, що позички вони портять відносини, тому, ну, якось так. Це недобра тема. Тому, коли були вони, то за двором я погано дивився, і цілий рік я так приїжджав додому. Кожен день робота, полив, знаєте, труд. Бо теплиці — це посіяв, як дитина народилась. Хто не знає, що таке дитина народилась, то я вам пояснюю. Кожну хвилину ти думаєш про посіви. Кожну хвилину, як воно там росте, не росте, дивишся, поливаєш, кропиш, доглядаєш, пильнуєш, продаєш. Там, ви зрозуміли, зриваєш. І це все постійна робота. І якщо ти не відпрацював з березня до листопада відповідально, а тільки до середини літа, значить, кажи до побачення своїм вкладенням і будь радий, якщо ти навіть хоча б на ноль вийдеш, я вже мовчу про якийсь заробіток. Ясне діло, що я працюю, щоб заробляти для своєї сім'ї, для себе, просто щоб жити і, да, так як за все відповідають нас гроші, те, що треба для життя матеріального. Тому я переживав. І кожен рік цілий рік я заходив, дивився, що мені треба все прибрати. Я наняв КАМАЗ, заплатив гроші, не пожалів. І просто викидав все, що бачать мої очі, те, що мені не потрібно буде ближайший там тиждень. І багато що такого було, знаєте, то я все не знімав, тому що мені, ну, не було, знаєте, що вам показувати. От і все, я то не знімав.
Тому це друга така моя перемога. І третя перемога, мені здається, це операція. Я дуже радий нею. Є багато на каналі про це. Я радий. Хто її боїться робити, не хоче, жаліє, ну, я вам співчуваю. Ось так. Я дуже задоволений. Ну і останнє, я думаю, що останній період, після того, як я бачу, що багато хто втрачає і роботу, бізнес, сім'ю, я перестав паритись за свою роботу. От кожен рік я думав, думав, як розвиток буде, як воно буде далі, як воно буде далі. А зараз я не хвастаюсь, шановні, ну я вам скажу чесно. Є, коли ти говориш, що ти не переживаєш за своє майбутнє, а є, коли ти просто не переживаєш, от нема в тебе переживання. Я розумію, що воно просто так не дається людині. Воно дається, це подарунок, мені кажеться, від Бога, коли людина приймає рішення і каже: Боже, я не хочу переживати, тому що це просто проблема. Коли ти паришся, як буде далі, там заощадження, твої вкладення, по чому буде долар, як я продам, як воно вродить, а чи не порве теплиці, не завали снігом. Ну ось так. Тому останніх 3 місяці я взагалі не переживаю. Да, я знаю, що всяке може бути, тому що я не якийсь особіний, знаєте, я нічим не краще за тих, хто сьогодні інвалідом став через війну. Я нічим не краще за тих, хто втратив свою сім'ю, втратив бізнес чи вимушений покинути був дім. Я нічим не кращий. Але прийняв для себе рішення, поки я ще нічого такого не пережив, то і не буду за це думати. А прошу Бога, щоб я якоїсь біди такої не набув, але не я це вирішую. Ви зрозуміли. Ну, якось так. Від себе роблю, по крайній мірі, все, щоб я був в правильному положенні і якось так, щоб те все обійшло. Тому це також придає мені щастя, радості. Ну, якось так. Добре, я дякую вам за ваш перегляд. Будьте здорові. Я бажаю, щоб оцей рік ви не говорили, що а як я його буду, а що, а ви такі тяжкі умови, як я буду, що робити. Думайте, консультуйтеся. Ну, я не намікаю за себе. Консультуйтесь, я завжди відкритий, до речі. Але консультуйтесь з людьми, тому що, скажімо так, в інтернеті є багато інформації, але не вся інформація точна і підходить вам. Навіть якщо якась класна є інформація, да, така продумана, не факт, що вона підійде вам. Тому треба аналізувати свої вкладення в цьому році, робити так, щоб вони були перспективні, довготривалі, мудрі. Тому я, в принципі, для вас вирішив зробити цей курс, тому що ви будете мати гарний результат, якщо будете вирощувати розсаду навесні. Ну, ясне діло, якщо зробите все, як прописано в курсі, якщо у вас буде змога продати, тому що одне діло виростити, друге діло ще десь продати.
Третє діло — мати можливість продати. Якщо кругом буде біда, то ви розумієте, дуже тяжкі умови. Але бонус цього курсу, що я ще раз кажу, вкладаєш 10%, заробляєш 150. Ну, розумієте, це дуже... Це так я взяв в середньому. Я, мені здається, більше заробив. Хоча 6 соток я десь посіяв, у мене є 26. Ну, ось так. І посіяв завдяки своїй дружині, тому що взагалі я не хотів сіяти. Вона каже: "Валік, сій, тому що, ну що ти зробиш? Не будеш ж просто сидіти, працюй". Ну, якось так. Тому що була дуже сильна, мабуть, депресія або не розчарування, мабуть, шок. Да. Тому що 16-го посіяв, 24-го почалась війна, ми всі були, просто не знали, що робити. Ну, вам це знайома ситуація. Тому бажаю вам, щоб у вас був успіх. Це я звертаюся до тих людей, які прагнуть щось досягти нормального, плануєте сіяти, вирощуйте, вирощуйте. Я думаю, що якщо постараєтесь, все буде добре. Ось так. З своєї сторони, що треба допомогти, я поможу. Якщо нам треба знайти насіння, знайдемо. Ще раз скажу, порадимо, яке треба, що, коли, все пораджу, поможу. Але доказувати нікому нічого не буду, тому що є такі люди, дзвонять, а я думаю по-другому. Ну, ти думаєш по-другому, то тобі, ну, для чого мене питати, як ти знаєш мою думку? Думай, правильно, роби, будеш, заодно і узнаєш, як воно. Ось так, правильно ти думав чи ні. Тому ось так. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал, якщо для вас корисний контент. Якщо не корисний, не підписуйтесь. Якщо цікаве відео, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте гарно. Ну і скоро побачимось. Пока.